Анатолій Балахнін, який вважає себе нібито президентом Республіки Україна, помиляється в цілому та бреше своїм послідовникам. В чому? По-перше, жодної Республіки Україна не було створено. Це його перша брехня. Це перша брехня Балахніна. Через відсутність гербової печатки, підпису відповідальних осіб. Це перше, про що бреше Балахнін, що існує Республіка Україна. Вона не існує. Те, що він утворив, фікція. Поясню чому. Він посилається на те, що є правонаступником УРСР. От. І виходить з цього. В цілому хочу наголосити і відповісти жорстко Балахніну в цілому про те, що він просто самозванець. От і все, ну, як і Зеленський. Доводжу до його відома і його людей, що ані Республіка Україна в 1991-му не була створена, ані Декларація про державний суверенітет не була проголошена, ані акт проголошення незалежності, ані не було жодного референдуму. Поясню свою позицію в цілому. По-перше, документи про утворення УРСР відсутні з гербовою печаткою про заснування та підписом відповідальних осіб. В цілому, за основу, УРСР був створений у складі Росії, РСФСР. В цілому. УРСР не входив до складу РСРСР. Відсутня гербова печатка УРСР на договорі про приєднання до СРСР. От і все. Також повідомляю окремо Балахніну, що гербова печатка УРСР також не була прийнята. УРСР – це окупаційна форма державності на теренах Української держави. Лише українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери існує відповідно до норм права з печаткою, підписом відповідальних осіб.
Прізвищем, ініціалами, часом та місцем події. От і все. А Балахнін просто самозванець. За законами Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського за підробку подібних документів передбачено відповідальність згідно законів цієї держави. І там срок є, і Балахнін отримає, а також пожиттєвий срок. Все одно йому загрожує пожиттєвий срок не тільки за підробку документів, а за повалення законної влади. От і все. Не республіки, а співучасть у злочині проти української держави та проти ідеологів націоналізму. Офіційно наголошую Балахніну, що з юридичної точки зору українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери не припиняла свого існування. І єдиною владою в Україні є ідеологи українського націоналізму. В цілому. Крапка. Тому Балахнін просто бреше своїм послідовникам. УНР також не утворювалась через відсутність гербової печатки та підпису відповідальних осіб. От і все. От і все. Тому підписуйся на цей канал, тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди YouTube. Хай знають, що Анатолій Балахнін не президент України, як і самозванець Зеленський. В цілому, Зеленський та Балахнін не президенти республіки. На підставі, навіть якщо вони посилаються на Конституцію України, яка не була прийнята на підставі державного перевороту у Республіці Україна від 21 лютого 2014 року. Стаття, згідно статті 108, 109, 110, 111, 112, президентом Псевдореспубліки Україна є Віктор Федорович Янукович. Крапка. Ані ці самозванці. От і все.
Що таке Республіка Україна в цілому? Це перейменований УРСР як окупаційна форма державності на теренах Української держави, яку окупувала Республіка Україна в цілому. Тому Балахнін бреше усім. Про те, що він там щось створив, якусь республіку на підставі того, що Радянський Союз припинив своє існування. Радянський Союз та УРСР ніколи не утворювалися, повідомляє окремо Балахніну, цьому придурку, який не знає норми конституційного та жодного права. Якщо він не знає, то повідомляю йому, як спеціаліст права кримінального, адміністративного, цивільного. От. Я у Ківалова вчився, я знаю більше, ніж цей Балахнін. Тому ківаловські спеціалісти дуже добре мене навчили, і я створив юридичну зброю проти них самих і проти багатьох країн світу. В цілому зброю масового знищення цілих країн, цілих режимів і навіть цього. Бо я стверджую, що Республіки Україна та усіх країн світу не існує через відсутність документів про заснування, що це фейкові, фантомні, псевдодержавні утворення з метою поневолення всього людства і усіх нас. І такий, як Балахнін, просто співучасники цього злочину. Крапка. Як і Багнет Нації. От і все. Так само, як і Рух Права Людини, який там каже, що він там за республіку, вони співучасники злочину. От і все. А я знаю більше, ніж вони. Усі разом узяті у лапках. От і все. Потрібно було вчитися, а не байдики робити. І ще оцим дурникам нагадую, що не існує поняття фізичної особи, як і міжнародного права, не існує поняття людина. В цілому і живонароджена людина також не існує. Жива людина, будь-яка, цей статус нічого не дає. Зрозуміло вам чи ні?
Згідно закону України про тимчасовий устрій, в цілому від 29 квітня 1918 року існує лише такі терміни. Увага! Громадянин Української держави, козаки та козачки. Крапка. Все. А ці бовдури просто вас дурять. Ось такі, як Стахови, їх компанія про те, що щось існує. Нічого не існує. Не республіки, не Радянського Союзу, на який вони всі дрочать. Давай Радянський Союз. Жодного Радянського Союзу не буде тут. Не надійтеся, українські націоналісти не дадуть існувати якомусь Радянському Союзу. І ми зробимо усе, щоб перезаснувати державність і змінити цю державність законним шляхом на українську державу Степана Бандери, припинивши на законодавчому рівні існування цієї республіки. Ми це зможемо зробити. Рано чи пізно. От і все. А ви хто такі? Самозванці. Ви ж не кажете людям усю правду. Ви просто маніпулюєте нормами права в усьому. От. І ваші документи, які ви там нібито посилаєте туди в органи державної влади, псевдо, ви нікуди їх не посилали. Взагалі. Чому я так стверджую? Тому що відповіді органів псевдовлади зовсім інші від тих, що ви там посилали. Ви просто брешете людям. От і все. Ви брехуни. Брехуни. Ви нікуди жодних запитів не посилали. Багнет нація гоу. Коли ви будете ще підробляти фотошопом ці запити до Верховної Ради чи до щось іншого, вам не соромно? Так ось, Верховна Рада не відповідає на ваші запити. І ніколи не відповідала, бо якщо скопіювати всі ваші запити і надіслати подібні запити повторити, ви ж гандони. Просто.
то вона нічого не буде відповідати в цілому, тому що відповідь буде така, що запит не є запитом на публічну інформацію. От. Ви просто гандони. От і все. Що Стахів, що ця організація Багнет Нації. Ви просто маніпулятори. Я навіть уявляю, коли вони там у судах щось там комусь пропонують відмінити наряд наказ про так звані платіжки. Ага, а потім люди програють у судах через вас, бо вони неправильно складені. От і все. Ви ж не юристи. Я юрист, а не ви. Хто ви такі? В цілому. Думаєте, що ви знаєте норми права? Я більше за вас норми права знаю. В цілому. Їх не існує. Існують норми права Української держави. Степана Бандери. От. І он був як закон. Якось так. Слава Україні!